Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я на базар. Подивимося з вами ціни на овочі, фрукти. Бачу, і мандаринки вже появилися. Сьогодні 29 листопада, місто Кривий Ріг. Так, подивимося. Ще й кріпчик є досі. 150 гривень. Мандаринки 85, лимони 60 гривень. Так. Перець є ще по 55 і червоний 85. Гриби 120. А огірочки не бачу. Зараз подивлюсь, скільки ж огірочки. 140 огірочки. Так, такі ціни. Капуста пекінка 30 гривень, а цвітна капусточка 85. Яблучко ось таке невеличке по 25. Бурячок 20, морква і яблучко без назви 28. Так, що у нас тут далі подивимося? Кріпчик 130, чесничок 150 і 170.
А?
Редиска 40 гривень.
Біля чайника, де ми заварюємо.
Так. Яблучко голден. Ой, таке велике яблуко. Персик називається. І чемпіон по 25. Капусточка, оп, і роздріб. Ну, це маєте взяти одну капустинку. Ось так. Боже, ще й кукурудза досі є по 15 качан. Яка вона там? Пекінська капуста 30 гривень. Так, далі морква. Морква, бачите, 26 і 30. Бурячок по 20.
Ну, може, сюди капусту.
Картопля. Ось картопля 27, королева Анна, а Колумба 25.
А де він там
Ну і цибулька вже 13. Ну це якщо сіточку ви берете. Дивимося на картопельку. Так, Беларуса 25, да, у вас?
Да.
І королева Анна 25. Ну, дивлюсь, ціна така поки вверх не лізе, да?
Пока не снег, пока стоит.
Маленька Білоруса теж 20. І репанка 20.
Гранада 20, ну, така невеличка, да? Слав'янка по 24 і репанка по 25.
24 можем дать.
Можна брати по 24, бачите, даже уступають. Ось так. Гала яблучка. Це опт, а це роздріб.
Оптова ціна, но я вам дам розмір.
Red Chief. Моді яблучко. Червоне таке яблучко моді. Не знаю такого яблучка. І голден.
А яке таке добре яблуко?
Ще подивимося з вами, грушка є. Ось така величенька. 70 і 75. Голден 28 опт, а роздріб 30 гривень. І он ще голден 25 і 28, але воно поменше. Ще бачу яблучка Фуджі. Фуджі. Фуджі 26 і 28. Red Chief і ще Фуджі. Ну, те крупніше, а це поменше Фуджі. Що 28 можна за кілограм купувати. Груша не бачу. Це, мабуть, опт. Чорний принц яблучко. Це, мабуть, оце воно. Ну, таке велике яблуко. Теж ціна опт, а це вже роздріб.
Только ящиками, да?
Ні, чого, тут є і опт, і роздріб. 28 це опт, ящик, а якщо на кілограм, то на 2 гривні дорожче.
Так можно брать.
Голден ось яблучко ще.
Все.
Симиринка, бачу, он теж є. Ну, яблучок багато є. Яблучка. Дякую. Теж 26, гранада 26, Ред Леді 22 гривні, Королева Анна 26. Цибулька. А цибулька ваша почем? 14, да? 14. 14. Ось такі ціни на картоплю. Хурма по 70.
Моркви тобі що по 25, да?
Така гарна хурма. Яблучка. А почем ваші яблучка?
По 25.
Ой, ну голден яблучко почем?
Ага. А що там Фуджі, да, у вас іще є? А Фуджі почем?
Отже, у нас є 30 і 35.
Це побільше і поменше, да, наверное? Ага. А Red Chief я бачу ось там ще. 25. Невеличке таке, да, яблучко? Картопля, кажуть, вгору лізти ціна поки не буде. Тому ось такі ціни. 25, 26, 27. Ну, та, що поменше, 22 там гривні. Ось такі ціни. Ще глянемо на бурячок, морква, цибулька 12, торнадо. Не бачу, скільки торнадо стоїть. А це, мабуть, Колумба 26 или Гранада. А це Гранада 26, мабуть?
Да.
Це Гранада.
Міняли на олію.
А торнадо? Нема ціни.
25.
25. І Колумба, наверное, теж 25, да, йде?
Да. 23.
Гарбуз по 10. Такий великий-великий. А капуста не почула. По 10?
23.
23. Угу. Ось такі ціни на бурячок, на цибульку, моркву. На сьогодні, на 29 листопада. А ще ж на базарі є олія. Зараз покажу вам ціни на олію. Ось 5 літрів рафінована 270. А це вже йде скільки ж тут? 10, мабуть. Да, 10, 540 і 587 гривень. А це олія теж рафінована, 1 літр 50 гривень.
Да, делай.
Сіль по 20 кам'яна. Що у нас тут іще є? Борошно, цукор. А ось ціна, зараз ми подивимося. Так, цукор 10, 25 є і 50 кілограм. А ціна його ніхто не каже. Зараз запитаємо. А скільки цукор ваш стоїть?
Розниця від кілограму до 10 по 28, 25 кілограм 50 по 26 гривень.
Якщо 10 кілограм, то по 28, 25, якщо 25 кілограм.
По 28, да. 25 по 26.
А якщо 50, тоже по 26.
Тоже по 26.
Ага, ось така ціна, понятно. Так.
Олія, олія, олія. Ну, що все. Ольвія 5 літрів, рафінована 280. 290. Що у нас тут? Олейна 65 іде. А почем ваш цукор?
По 26.
26 це 5 кілограмів?
Нет, это 28, а пятишка, ой, 25-ка и 50-ка тут по 26, эти по 28.
25, да?
26.
26. Це якщо 25 кілограм брати.
650 гривен.
Ага, зрозуміло. А цей по 28, якщо 5 кілограм брати.
8, 140.
А борошно у вас є?
Есть.
А ну.
Амина 200, 420, 10, да.
Аміна. А там в Аміні 10? Ага, 200. А по чому кілограм це виходить?
450.
А, по 20.
А, ну, да.
По 20 виходить. Аміна за кілограм це 200. А якщо більше, там 25, да, то скільки це буде там? Ні, ви скажіть, скільки мішок стоїть?
450. 18.
18, да? За кілограм.
Угу.
Угу. Зрозуміло, дякую вам. Ну, ось такі ціни на цукор, на олію, на борошно, чай, кава, капучино. Ну, це не будемо вже запитувати, дивитися.